Як запустити рекламу в Україні і не злити бюджет? Порада номер один. Запуск реклами може бути дорогим, особливо на висококонкурентних тематиках. Давайте ж поговоримо про рішення. Візьмемо, наприклад, Google Ads. Ви вже використовували цей інструмент, але стикалися з високими ставками за клік? Поділюся з вами лайфхаком, як зробити кліки в пошуковій рекламі Google Ads дешевшими. Секрет в тому, щоб поліпшити показник якості ваших ключових слів. Це може значно знизити ваші витрати.
Зайдіть у ваш обліковий запис Google. Перейдіть на вкладку «Ключові слова», натисніть на кнопку «Стовпчики». Знайдіть розділ «Показник якості» та оберіть пункти, які ви бачите на екрані, а саме сам показник якості, якість цільової сторінки, релевантність оголошення та оціночний сі ті ар. І натисніть «Зберегти». Тепер ви можете бачити відповідні стовпці на вкладці ключових слів.
Що ж тепер із цим робити? Для початку перевірте показник якості ваших ключових слів. Якщо у вас показник якості сім і більше, вважайте, що все чудово і ваша реклама працює добре. Але якщо у вас показник якості за багатьма ключовими словами менший, то це чудовий спосіб зробити вашу рекламу дешевшою. Не всі знають, що вартість реклами в Гуглі формується безпосередньо за рахунок показника якості. І чим він у вас нижчий, тим дорожче ви платите за рекламу. До того ж, різниця у вартості кліка може бути дуже істотною і відрізнятися в рази за низького і високого показника якості ключового слова. І насправді ви можете впливати на показник якості і робити його кращим. Для цього треба працювати з трьома його основними складовими, які ми раніше вивели в окремих стовпчиках, а саме релевантність оголошення, якість цільової сторінки і оціночний сі ті ар. А якщо вам цікаві цей та інші способи, як зробити рекламу ефективнішою, залишайте заявку на отримання консультації, і я разом з вами розберу ваш бізнес і підскажу, як отримувати більше клієнтів.